Вітаємо на каналі Agroma. Сьогодні поговоримо про томати. Томати – це серце багатьох світових кухонь. І навіть італійська мафія не уявляє свого меню без них. Не вірите? Тоді давайте зазирнемо до них на кухню.
Іди сюди, малий. І вчись. Може, колись доведеться готувати на 20 чоловіків. Перш за все, трохи олії, потім чесник обсмажуєш, кладеш помідори, томатну пасту і смажиш.
Отак. Навіть мафія знає, без доброго помідора нікуди. Але є проблема. Зверніть увагу на ці характерні розписи на листочках. Не лише ми любимо помідори, у них є ворог і дуже підступний – томатна міль. Зараз розповімо і покажемо, як із нею боротись. Розпакуємо одну з найефективніших пасток від компанії Panko. Пастка виготовлена з міцного пластику та покрита спеціальним клеєм з додаванням феромону. Клей не висихає, не змивається дощем і стійкий до тривалого впливу сонячного проміння. Завдяки спеціальній формі пастка не забруднюється листям і є безпечною для птахів та запилювачів. Томатна міль атакує рослини протягом усього періоду росту – від розсади до збору врожаю. Тому пастку варто використовувати впродовж усього сезону. Що ж, встановили, почнемо полювання. Попри сильні дощі, пастка все ж вполювала кількох шкідників. Поки що небагато, спокійно. Як казав один мудрий боксер, dontpushthehorses. Пастка тільки почала працювати. Дамо їй час і побачимо справжній результат.